Триває п'ятсот сорок четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Се У знищили ще чотириста десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять другого серпня окупаційні війська Росії втратили двісті п'ятдесят вісім тисяч двісті сорок військових, чотири тисячі триста шістдесят два танки, вісім тисяч чотириста сімдесят шість бойових броньованих машин, п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять артилерійських систем, сімсот двадцять одну реактивну систему залпового вогню, чотириста дев'яносто одну одиницю засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі триста дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу чотириста шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів і катерів, сім тисяч сімсот двадцять дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн та ще сімсот дев'яносто сім одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.